Добрий день, дорогі друзі. Ми з України продовжуємо з вами вивчати атмосферу. До цього ми вже з вами розглянули дуже багато цікавих тем, познайомилися із різноманітними складовими погоди, познайомилися з самою погодою, вивчили таке явище складне і багатогранне, як клімат. Але атмосфера – це специфічна оболонка, і в ній можуть виникати явища, які інколи дуже важко пояснити. Народне прислів'я каже, що у природи немає поганої погоди. Чи насправді це так? Чи, можливо, це якась просто видумка людини? Про це будемо говорити на сьогоднішньому уроці. Сподіваюся, що сьогоднішній урок дасть відповідь на це питання. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – небезпечні і рідкісні атмосферні явища. Мета нашого сьогоднішнього уроку, відповідно, ознайомитися з небезпечними і рідкісними атмосферними явищами. Давайте спочатку, діти, з'ясуємо, а що ж таке атмосферні явища. Справа в тому, що, як ви вже помітили, в атмосфері може відбуватися дуже багато різноманітних явищ. Це можуть бути фізичні, хімічні явища і процеси, які дійсно інколи важко пояснити. Але всі явища, які ми з вами можемо спостерігати земної поверхні, діти, називаються атмосферними явищами. Звичайно, їх кількість дуже велика. <clears throat> Вони то з'являються, то зникають. Дуже рідко можуть з'являтися нові, які ви ще до цього не бачили, навіть ті, які ще людина і не вивчила. Звичайно, атмосферні явища – це один із елементів погоди. І на цьому слайді ви можете бачити, що ми відносимо до атмосферних явищ. Як бачите, сюди відносяться тумани, смерчі, урагани. Крім того, до атмосферних явищ відносяться такі добре відомі як явища, як зливи, суховії, веселки, грози і ряд інших явищ. Отже, ми можемо сказати, що атмосферні явища – це всі видимі процеси, які відбуваються в атмосфері. Давайте розглянемо найпоширеніші з них. Взагалі, більшість, на жаль, атмосферних явищ, які ми з вами спостерігаємо, вони можуть бути небезпечними. І небезпечними атмосферними явищами називаються такі, які завдають людині великої шкоди. Вони руйнують житло людини, руйнують господарські об'єкти, погіршують самопочуття людини і загалом можуть призвести взагалі до великих грошових витрат. Чому ж вони є небезпечними? Тому що вони мають надзвичайно велику швидкість, тому що вони можуть характеризуватися занадто високими або занадто низькими параметрами і можуть мати високу інтенсивність, навіть руйнівної сили.
Давайте зупинимося спочатку на явищах, які нам найбільше знайомі з нашого з вами повсякденного життя. Якщо ми беремо з вами холодну пору року, то тут небезпечних атмосферних явищ хоч відбавляй. Перше – це ожеледиця. Ожеледицю всі добре знають. Всі знають, як після потепління, коли пройшов дощик, а потім вдарив невеличкий морозець, всі знають, наскільки стає на вулиці слизько, як важко пройти і скільки людей травмується від цього. І дійсно, ожеледиця, діти, це явище пов'язане з приходом теплої повітряної маси. Часто вона супроводжується дощем або мокрим снігом. І тоді поверхня землі, вона охолоджена і тому покривається льодовою кіркою. І на стежках і дорогах стає надзвичайно слизько і небезпечно для нашого здоров'я і життя. Ще одне поняття, яке ми часто чуємо в прогнозі погоди, діти, це ожеледь. Ожеледь – це явище, яке виникає теж взимку. Воно виникає в результаті переохолодженого дощу на ще холоднішу поверхню. Звичайно, вода миттєво замерзає і утворюється льодова кірка. Але утворюється вона не тільки на дорогах, але утворюється на вертикальних і горизонтальних поверхнях. Інколи, як ви бачите на слайді, льодяна кірка може утворюватися на лініях електропередач, на гілках дерев, і інколи вона має настільки велику товщину, що гілки дерев та лінії електропередач не витримують ваги льоду і можуть ламатися і обриватися. Наступне явище – це хуртовини. Це теж зимове явище. На цьому слайді ви можете бачити це явище, хоча кожен із вас спостерігав це явище в природі. Їх ще називають заметілями, замірюхами, навіть сніговими бурями. Що таке хуртовини? Це перенесення снігу вітром над земною поверхнею. Хуртовини перевівають снігом дороги, стежки, вони погіршують видимість, а з часом навіть дезорієнтують нас у просторі. Для гірських та полярних районів, звичайно, такі вітри є звичними і навіть зимовий період. Але дуже часто ми з вами отримуємо інформацію про те, що мандрівники або мандрівниці загублюються в горах саме через погану видимість, саме через хуртовини, саме через вітер і мороз. Ще одне явище, яке вже більше підходить, звичайно, до літа, це зливи. Зливи – це явище, коли за короткий проміжок часу випадає дуже велика кількість опадів, понаднормова. Тобто за короткий проміжок часу може, наприклад, випасти місячна, а то й місячна річна кількість опадів. Звичайно, суха земля не може за короткий період вібрати воду, і тоді ми бачимо затоплені дороги, затоплені лісові масиви, навіть інколи затоплюються і будівлі. Так? В зв'язку з тим, що людина інтенсивно вирубує ліси, Вони не можуть затримати цю вологу, і тому зливи спричиняють підняття рівня води на річках, спричиняють зсуви ґрунту, обвали, при цьому руйнуються будівлі житлові, руйнуються мости та розмиваються дороги. Блискавки – це теж явища, які виникають винятково в теплу пору року. Це електричні розряди, як ви знаєте, які виникають або між двома хмарами, або між хмарами і землею. Причиною виникнення блискавки, звичайно, є різниця зарядів. Вони небезпечні тим, що в самої каналі блискавки дуже висока напруга. В принципі, діти, напруга в блискавці – це та сама електрика, яка у нас є в наших будівлях в розетках. Але просто швидкість і потужність їх більша. Крім того, блискавки мають надзвичайно високу температуру. Переходимо до літа. Всі ми любимо літо, оскільки влітку у нас канікули, і ми відпочиваємо. Але коли температура влітку підвищується вище звичної для нас позначки, вище звичної для нас температури, то тоді виникає явище, діти, яке називається спека. В субтропічному, тропічному і помірному поясах спека може сягати до 40 градусів Цельсія. Спека є дуже нестерпна. Особливо вона нестерпна, коли вона тримається не декілька днів, а, наприклад, декілька тижнів поспіль. Адже саме вона спричинює засуху, спричинює лісові пожежі, від спеки гинуть сільськогосподарські рослини, спеку важко переносять маленькі діти, важко переносять люди похилого віку, а також люди всіх вікових категорій, які мають серцево-судинні захворювання. Наступне явище – це уже не стільки і небезпечне явище, і рідкісне явище – це кульова блискавка. Не знаю, чи хтось із вас бачив кульову блискавку, але сама назва говорить про те, що це та сама блискавка, діти, тільки грушоподібної ось такої форми. Вона може мати різні відтінки, різних кольорів, вона несе в собі величезний електричний заряд і величезну напругу. Причому блискавка рухається за напрямком вітру, тому вона може потрапити в кімнату через відчинене вікно і двері. І саме через це під час грози і блискавки радять закривати в приміщеннях вікна і двері. Вона дуже небезпечна, так само, як і лінійна блискавка. Так само раптово може розрядитися і вибухнути, спричинивши при цьому значні опіки і пожежу. Ще один різновид блискавки, діти, це вулканічні блискавки. Уже сама назва говорить про те, що такі блискавки виникають лише в певних місцях. А саме вони виникають, як ви бачите, над кратерами діючих вулканів, у хмарах вулканічного попелу. З'являються вони тоді, коли уламки гірських порід та попелу стрімко вилітають з жерла вулкана і зустрічаються в атмосфері з кристаликами льоду.
Наступне явище добре відоме вам з дитинства. Це веселка. Вона з'являється, як ви знаєте, влітку після грозового дощу у вигляді такої різнокольорової дуги. Причину, я думаю, вже багато хто з вас знає. Всі ми знаємо, що біле світло насправді не біле, його можна розділити на спектр кольорів. Сонячне світло складається з багатьох кольорів, і коли воно під певним кутом потрапляє на крапельки дощової хмари, то воно заломлюється і розсіюється, відбивається багатьма кольорами веселки в певній послідовності від червоного кольору до фіолетового. Наступне явище – це глорія. Глорія виникає на поверхні висококупчастої хмари у вигляді такої тіні, яка оточена ось таким ореолом різнобарвного круга. Явище виникає в результаті заломлення сонячного проміння в краплях води. Ще одне явище було помічено жителями Китаю. Мешканці міста Хайкоу, китайської провінції Хайнан, були спантеличені надзвичайно рідкісним атмосферним явищем. Його діти ви можете бачити на слайді. Так? Але існує цілком обґрунтоване наукове пояснення. Це так звана райдужна хмара. Райдужну хмару експерти називають пілеус або так звана шарфова хмара. Я думаю, що з того, що ви бачите на слайді, ви можете зрозуміти, чому так назвали. Ніби шарф, вона має ніби такий різнокольоровий шарф. Да? Значить, оцей пілеус, як називають його вчені, утворюється над купчастими або купчасто-дощовими хмарами під час висхідного грозового потоку. В квітні 2020 року в небі над нашою Вінницею спостерігали надзвичайне природне явище – веселка навколо сонця, або ще інколи називають гало. І пояснюється, що це таке галооптичне явище в атмосфері, воно виникає внаслідок того, що світло, сонячне світло заломлюється, відбивається в льодяних кристалах. Тобто, по суті, це веселка навколо сонця. Таку саму веселку ми можемо з вами спостерігати і навколо місяця. Причина та сама. Треба сказати, що утворюється вона не з краплинок води, як звичайна веселка, а з крижаних кристаликів. Ви можете спостерігати таке явище в будь-яку пору року, причому будь-який час доби вночі або вдень, навколо сонця або навколо місяця. На водохреща в небі над Кривим Рогом під час заходу сонця можна було спостерігати ось такий цікавий сонячний стовп. Сонячні стовпи – це візуальні такі атмосферні явища. Це один з видів гало, можна сказати. Він являє собою ось таку вертикальну світлову смугу, яка тягнеться від сонця під час заходу сонця або під час його сходу.
Ну і одне з найцікавіших, найдивовижніших атмосферних явищ – це, безумовно, світлові стовпи. На цьому слайді ви можете бачити таке явище. Оці світлові стовпи – це результат заломлення світла в найтоншому крижовому пилі, який крутиться в повітрі в морозну погоду. Тобто, діти, світлові стовпи можна спостерігати саме в морозну погоду. І при цьому достатньо зовсім таке неяскраве освітлення. Не обов'язково від сонця, навіть це може бути освітлення від місяця. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули небезпечні та рідкісні атмосферні явища. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.